Давай тоді по пунктам. Знаєш, показ прильотів.
Да, давай по пунктам.
Про, про те, що Труха на початку, як і канал, наприклад, Геращенка, показував прильоти на початку війни, і через це всі і підписувалися на Труху.
Ну, дивись, е, я, я тобі так скажу, спочатку всі, всі показували прильоти.
Да, каюсь, я теж не розумів, що можна, що ніхто не розумів.
Ніхто не знав. Ми не військові журналісти, які з досвідом багато років, і коли почалось вторгнення, всі одразу, як в Ізраїлі, одразу журналісти знають, що робити, що можна писати, що не можна.
Вже і ми знаємо, ну але тоді.
Так, вже ну, за два роки ми теж набрались досвіду. Ми були найпомітніші, тому до нас найбільше претензії. Але я, я тобі так скажу, можливо, хтось не чув, з'явились правила, коли можна, коли не можна публікувати прильоти. Наприклад, якщо прильот в цивільну інфраструктуру, то за три години можна публікувати. Якщо це військова, за дванадцять годин, а бажано взагалі не публікувати. Але такі правила з'явились десь за місяць, за півтора після вторгнення, розумієш? І, звісно, коли такі правила з'явились, ми почали їх притримуватися. І нам постійно нагадують там за перші дні, що ми там ставили.
Ну, всі знімали.
Всі знімали.
У мене над головою літали <clears throat> під Вишгородом оці перші гелікоптери, які летіли на захоплення Гостомеля. І зрозуміло, що якби, ну я їх не зняв, бо я обісрався, вибачте, я, ну, але зрозуміло, я б знімав би і постив би це, тому що ми тоді ж не знали, що, що робити.
Мені здається, таки, така претензія, вона, ну, якийсь, ну, зараз я цього не чую, насправді.
Ну так, да, це, це було в списку, я тобі просто передаю.
Да, так, це було, і, і ну, мені здається, це якийсь страх у людей, як ти постійно ще скажеш, що влада в, в одній руці, що напишеш, то й буде. Тобто це був якийсь страх, але мені здається, ми за два роки вже в тисячу разів доказали свою про, проукраїнськість, тому це питання вже можна і не підіймати.
Е,